Які були завдання? У нас були завдання, які? Ми виконували завдання сільськогосподарські. Були завдання, які давалися місцевим жителям, які були в селі, збирати там по 2 кілограми сала, так, продукти, заготовка, то була господарча команда, бойова команда господарська. Заготовляти продукти на армію, на вищі бойові команди, які вже складалися з багатьох, як я сказав. Курень Ема. На Кам'янці Паратин дивилися в оцій боротьбі, ото якраз він вів. То вже така армія, яка мала поверх трьох сотень, десь коло 400 чоловік, то там треба було продукти. Саме головне — харчування. І ми якраз заготовляли. От наша команда бойової «Хмари», вона занималася отим. Бутине, Пристань, Двір. Де оці десятники, які, кажу, не мав для бувшого Союзу десяток хат чи 20 хат, і йому давали завдання зібрати там по 2 кілограми сала, чи там якісь інші продукти. І ми оті продукти забирали і відправляли їх на місце, як би сказати, складів чи збереження. Був випадок в Березні, що одному з нашої, як сказати, бойової команди в селі Пристані, бойові «Хмари». Ну, отак, молодики отакі. Ну, різані дрова були, взяв колодку і кинув, і відбив пальця. Жарти, бавилися. Відбив пальця. Одному, він тут, так сказати, за п'ять хат він жив, чоловік її. І я в білий день зі зброєю, було завдання мені завдання. В білий день зі зброєю я з Березина до Бутин ходив на перев'язку, бо я знав, де знаходиться медпункт підпільний, щоб зробити перев'язку. І той, котрого я возив, з скаліченим пальцем зробили йому перев'язку Бутина, він потім теж запродався і запродав той медпункт і тих жінок, які були, як сказати, молоді медсестрами, працювали, робили перев'язку. Я виконував завдання, але навіть Вже після 46-го, 47-го року,
Нема?
Але це вже не були завдання по збору продуктів. Це вже були бойові завдання?
То вже ні. То вже були такі боротьба національна, така підпільна, аби, як би сказати, підтримувати народ, щоб не здавався під ту владу, яка я вже запанувала. Але в 45-му році таке завдання. Хто хоче йти в Карпати за границю, так, ми ще були зі зброєю повністю, щоби можна було йти туди. Ото з Березини, так, Борис, Петро, який успів. А я пішов, ми там жили рядом, з дому взяти трошки продуктів, щось з собою на дорогу. За ким я вернувся, армія пішла, я вже не успів, я вже остався.